Привіт! Сьогодні готуємо заварний білковий крем. Я вже відділила білки від жовтків, білки я влила в ковшик. Також беремо 120 г цукру і третину його висипаємо до білків. Сюди ж я додаю лимонної кислоти на кінчику ножа і починаю збивати білки до утворення білої піни. Коли білки більш-менш збилися, додаю ще другу частину цукру і продовжую збивати далі. Поки збиваю третій раз, тим часом ставлю тару з водою для водяної бані і чекаю, поки вода закипить. Далі ставлю тару з білками у посудину з окропом і швиденько збиваю, щоб не звернулися білки від високої температури. Тару з водою потрібно поставити на газ і збивати. Для вас я показую на столі, щоб було все зрозуміло, так як у мене розетки біля плити немає. Поки ви збиваєте, вода має обов'язково потихеньку кипіти. Ось так виглядає меренга, збита на водяній бані, поки вода у мисці кипіла. Ви тільки подивіться, яка вона густа, вона навіть не випадає з ковшика. Такою меренгою я начиняю еклери або профітролі, також змазую бісквітні коржі. Ще можна відсадити цю меренгу на пергамент і запекти, і буде смачне сухеньке безе. Дякую за перегляд!